Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» середи двадцять шостого жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Про бюджет, податки, енергозбереження і призов до війська мовилося під час колегії Коломийської райдержадміністрації. На засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради теж говорили про гроші. Рятувальники відпрацьовували Коломийський район. У місцевому геріатричному будинку триває ремонт за сприяння народного депутата Андрія Іванчука та благодійного фонду «Покуття». Тепер про це та інше детальніше. Про бюджет, податки, енергозбереження і призов до війська говорили під час колегії Коломийської районної державної адміністрації. Найбільше уваги приділили питанню фінансів. Як триває виконання бюджету району та чи є заборгованості, знають наші журналісти.
На перше жовтня кредиторська заборгованість району складала майже шістдесят три з половиною мільйонів гривень. Це заборгованість здебільшого соціального типу, пільги та субсидії. Причина – затримка коштів з державного бюджету, пояснює начальник фінансового управління Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук. Також була заборгованість у сфері охорони здоров'я. Зокрема, це стосується виплати зарплатні медикам. Сьогодні ситуація набагато краща.
На сьогоднішній день хочу вас проінформувати, що авансові платежі за жовтень місяць виплачені, профінансовані усім бюджетним установам, крім медицини. Як вже було сказано, медицина отримала п'ятдесят відсотків заробітної плати за вересень місяць. І на сьогоднішній день є заборгованість по цій галузі три і три мільйона гривень, це є вересень місяць поточного року.
Незабезпеченість у виплаті енергоносіїв складає два мільйони сімсот тисяч гривень. Також найбільш фінансово незабезпеченою є галузь охорони здоров'я, розповідає Ганна Кравчук, тому працювати є над чим.
На сьогоднішній день за попередніми розрахунками у нас незабезпеченість по енергоносіях складає два і сім мільйона гривень. Також найбільша незабезпеченість у нас є по охороні здоров'я. Тому, шановні колеги, шановні розпорядники коштів, практично нам є над чим з вами працювати. І ті заходи, які ми з вами намітили на початку року, і ті заходи, які ми склали додаткові, ми повинні з вами виконати, бо без раціонального використання і економного використання бюджетних коштів ми, ну, не зможемо, так би мовити, щасливо завершити бюджетний рік.
Майже чотири мільйони гривень перерахували у бюджети сільських рад. Це кошти зі спеціального фонду обласного та районного бюджетів. Їх виділили для покращення благоустрою сіл, вуличне освітлення, придбання котлів для держустанов, відповідної оргтехніки. Однак не усі села освоїли ці фінанси, а це майже триста вісімдесят сім тисяч гривень.
Більше трьох з половиною мільйонів було скеровано з районного бюджету, але це були кошти обласного бюджету на ваші рахунки. Це є на проведення різноманітних заходів, і капітальні ремонти, і реконструкції, і вуличне освітлення. Сьогодні вже ми маємо двадцять п'яте жовтня, а залишки коштів по деяких сільських радах не освоюються своєчасно.
Цьогоріч Івано-Франківщина отримала зі спеціального фонду державного бюджету сімдесят три мільйони гривень. десять мільйонів перерахували Коломийщині. Усе завдяки спільним зусиллям місцевого керівництва та громади, переконаний голова Коломийської ер де а Любомир Глушков.
Це завдяки все-таки тої плідної праці, тих звернень, ваша підтримка, те, що ми попрацювали з депутатами обласної ради, те, що ми з головою відвідали голову обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука, дали інформацію, в якому стані сьогодні перебуває бюджетна сфера Коломийського району, і нас почули.
Обговорили і невиконання бюджетів деякими сільськими та селищними радами. Начальник Коломийської податкової Іван Кирик запропонував організувати спільні наради з відділом фінансів, сільськими головами та підприємцями, щоб надалі уникнути таких проблем. Про фінанси, але у галузі культури, розповідає Людмила Федор, начальник відділу культури Коломийської ер де а. У цій сфері завдяки спільним зусиллям влади та громади втілили в життя програму «Теплий заклад культури», яка не отримувала фінансування впродовж дев'яти останніх місяців.
Проведено ремонт в дванадцяти закладах. Проведено капітальний ремонт будинку культури села Матеївці, замінено віконні та дверні блоки на енергозберігаючі в закладах культури сіл Велика Кам'янка та Грушів, перекрито дах будинку культури села Ценява, проведено поточні ремонти в закладах культури сіл Іванівці, Спас Горішній, Назірна, Томаші, П'ядики, Виноград селища Отинія та школі мистецтв селища Гвіздець.
Говорили на колегії райдержадміністрації і про призов до війська, зокрема про перебування чоловіків на військовому обліку. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
На засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради теж говорили про гроші. У ратуші мовилося про виконання бюджету за дев'ять місяців цього року, про виплату пенсій та соціальні програми. Чи наповнена місцева скарбниця достатньою кількістю фінансів? Дивіться далі.
Бюджет Коломиї за дев'ять місяців цього року не лише виконано, а й перевиконано на чотирнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, розповіла начальник фінансового управління Ганна Бакай. А беручи до уваги попередньо затверджений план, то перевиконання склало двадцять сім мільйонів.
Якщо характеризувати надходження доходів до минулого року, то проти минулого року у нас доходів надійшло на сорок три мільйони більше, ніж у минулому році. Найбільше надходження у нас складають податок з доходів фізичних осіб, акцизний збір, єдиний податок і інші платежі, які у вас є, проект рішення у вас на руках.
Крім того, за дев'ять місяців у нас немає заборгованості по заробітній платі, заборгованості по енергоносіях і інших захищених статей видатків. Відповідно до виконаних робіт бюджетних установ поступали замовлення в фінансове управління і фінансувалося відповідно до кошторисних призначень.
Наступне, про що мовилося на виконкомі, це стан виконання в Коломийському об'єднаному управлінні пенсійного фонду Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в частині призначення, перерахунку та виплати пенсій.
Станом на перше жовтня на обліку в управлінні є тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три особи наших одержувачів пенсії. І з початку року і взагалі впродовж останніх двох років спостерігається тенденція щодо зменшення чисельності одержувачів пенсій. Це, це причиною цьому слугує те, що все ж таки, ви знаєте, внесено зміни в законодавство в частині, де збільшено граничний вік виходу на пенсію для жінок, а також, що стосується наших одержувачів пенсій за вислугу років, збільшено для призначення пенсії за вислугу років це працівники освіти і медичних галузей, як необхідний стаж за вислугу років, так і граничний вік поступово. Проти першого січня дві тисячі шістнадцятого року така кількість осіб зменшилась, кількість осіб пенсіонерів на триста шістдесят вісім осіб, в тому числі по місту на сто сімдесят сім осіб.
Середній розмір пенсії – тисяча чотириста тридцять одна гривня. З січня вона зросла аж на п'ятдесят гривень. До півтора тисячі гривень пенсії отримують майже вісімдесят відсотків наших пенсіонерів.
Найбільша питома вага дев'яносто чотири цілих вісім десятих відсотка – це все ж таки призначення пенсії в рамках закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що стосується закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби і деяких інших категорій осіб, це військово-строкова служба, це є всього-навсього нуль цілих вісімдесят шість сотих відсотка або триста сорок п'ять осіб. Що стосується закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то у нас нуль цілих шістдесят один відсоток або двісті сорок п'ять осіб. Ну і, звичайно, на обліку у нас є одержувачі соціальних пенсій, це один відсоток, п'ятсот шістдесят дві особи, це та категорія осіб, яких відсутній страховий стаж, які в рамках закону ще двохтисячного року були призначені ще управлінням праці і соцзахисту населення.
Також члени виконкому затвердили низку цільових місцевих програм.
На телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір. Гості студії – представники майбутніх територіальних громад П'ядиків, Нижнього Вербіжа та Матеївців. Поговоримо про майбутні вибори, населені пункти, які доєднаються до цих центрів, та їхню готовність стати самостійними одиницями. Дивіться у четвер о двадцятій на телеканалі ен те ка. Державна служба з надзвичайних ситуацій відпрацьовує Коломийський район. Спеціально створені групи перевіряють помешкання людей та приміщення фірм, установ, організацій, які знаходяться на території сіл. Мета одна – запобігти виникненню пожеж, особливо з настанням опалювального сезону.
З початку дві тисячі шістнадцятого року на території міста Коломия та Коломийського району виникло двісті сімдесят сім пожеж. У вогні в поточному році загинуло дев'ять мешканців Коломийщини.
Основними причинами пожеж є, е, залишається людський фактор. З метою недопущення пожеж працівниками Коломийського міськрайонного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій двадцять шостого жовтня проведено відпрацювання в селі Сопів Коломийського району. В, у відпрацюванні брали участь депутати сільської ради, працівники Коломийського міськрайвідділу та громадськість села. В рамках відпрацювання проводилося навчання населення правилам пожежної безпеки, роздавалися листівки з інформацією, вказувалося на порушення вимог пожежної безпеки, які є в оси-, були в оселях громадян. Жителям села також було роз'яснення основні вимоги пожежної безпеки та основні правила запобігання пожеж. Під час комплексного відпрацювання обійшли дев'ятнадцять житлових будинків. В основному було відвідано одиноко проживаючих осіб, неблагополучних сім'ї, людей похилого віку та багатодітних сімей. З настанням холодної погоди і опалювального сезону збільшилась кількість пожеж по причині несправності пічного опалення та по причині порушення правил влаштування електромережі. Звертаємося до вас з проханням привести у відповідність вимогам безпеки опалювальні пристрої та печі, не складувати біля печей та димоходів горючі матеріали, подивитися до димоходів на їх справність та провести їх очистку, звернути увагу на електроопалювальні прилади та в відповідності вимогам пожежної безпеки електромереж. Також хочемо вас застерегти від необережного поводження з вогнем та залишення дітей без догляду дорослих.
Кваліфіковані полісмени. Прикарпатські слідчі пройшли спеціальне навчання за участю різних фахівців. Отримали відповідне свідоцтво. На Прикарпатті слідчі офіцери поліції отримали свідоцтва про підвищення кваліфікації. Перша група із тридцяти чоловік, до якої увійшли працівники слідчого управління і слідчі з територіальних органів поліції, уже закінчили двотижневі навчання та успішно пройшли підсумкове тестування. Упродовж двох тижнів з правоохоронцями працювали викладачі Національної академії внутрішніх справ, психологи, працівники Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області та спеціалісти з комунікації. Декан факультету номер три, що у Івано-Франківську, професор Вікторія Вовк та заступник декана факультету полковник поліції Ігор Луговий вручили правоохоронцям свідоцтва про підвищення кваліфікації і побажали поліцейським успішно застосовувати набуті знання у повсякденній службовій діяльності.
Проводились навчання, тренінги методом викладання шляхом Тренінгування були тренера, які допомагали слідчим, особливо молодим, володіти основними базовими навиками практичної діяльності. Тобто теорію закріп, закріпили практикою.
Навчання були цікавими. Деякі предмети, які не входять в курс в університетах, інститутах, зокрема толерантність, комунікація, що було цікаво почути, тому що це дуже важливо в роботі поліцейського на даний час. Так само нам треба знаходити спільну мову з громадськістю, що дуже є важливим.
Працівники Коломийського відділу поліції за підтримки приданих сил провели оперативно-профілактичне відпрацювання міста і населених пунктів району. Правоохоронці під час відпрацювання виявили та задокументували п'ять кримінальних правопорушень, склали понад тридцять адмінпротоколів. У ході відпрацювання поліцейські особливу увагу звертали на місця масового перебування людей та концентрації молоді. Зокрема, перевірили тринадцять відпочинково-розважальних закладів. Крім того, перевірялися раніше, перевіряли раніше судимих осіб, які перебувають під адміністративним наглядом, сімейних бешкетників та власників зброї. За час проведення оперативно-профілактичних заходів поліцейські виявили та задокументували крадіжку металевої каналізаційної решітки в одному із сіл району. В ході пошукових заходів встановили, що цю крадіжку вчинили троє місцевих мешканців. Викрадене продали незнайомцеві, а кошти витратили на власні потреби. Патрульною поліцією виявлено незаконне перевезення металобрухту без відповідних документів. Дії порушника задокументовано згідно чинного законодавства. Вантажівку доправили на арешт майданчик. Такі заходи було заплановано і здійснено з метою стабілізації криміногенної ситуації у місті і районі, для активізації роботи щодо розкриття злочинів загальнокримінальної спрямування та забезпечення публічного порядку на території Коломийщини. У Коломийському геріатричному будинку триває ремонт. Уже капітально полагоджена кухня, а тепер відновлювальні роботи відбуваються у складських приміщеннях та пральні. Директор закладу каже, все завдяки народному депутатові Андрієві Іванчуку та благодійному фонду «Покуття», які взяли опіку над геріатричним будинком.
Сьогодні на обід в геріатричному будинку суп овочевий, ячмінна каша, салат з моркви, а також печінкові котлети. Пані Надія, кухар у Коломийському геріатричному будинку, каже, відколи в приміщенні зробили ремонт, на роботу як на свято.
Набагато легше працювати, настільки аж хочеться йти на роботу.
Те, що кухарі працюють в оновлених умовах, відчули й самі мешканці пансіонату.
О, вона тепер ясна, світла. Колись була така, знаєте, темна. Мені приємно, що так гарно готують дівчата.
Придбати нове обладнання, меблі, холодильник, кухонні поверхні, посуд та й загалом зробити ремонт допомогли народний депутат Андрій Іванчук та благодійний фонд «Покуття», каже директор закладу Роман Лазорко. Продовжує будівлі, де знаходиться кухня, вже понад сорок п'ять років, і вона давно потребувала ремонту.
Народний депутат України Іванчук Андрій заїхав до нас подивитись на наші умови проживання.
Після цього він нам подарував оснащення для кухні і разом з тим він вирішив допомогти в ремонті кухні.
Та на цьому роботи не закінчилися. Тепер з ініціативи нардепа та благодійного фонду відбувається ремонт і у складських приміщеннях.
За дві неділі практично плитку поставили. Благодійним фондом «Покуття» у нас десь вже співпраця доброго півроку. За цей час саме більшу благодійність внесли, звичайно, вони.
Активно до відновлювальних робіт долучаються й самі працівники геріатричного будинку.
Ці вже роботи по побілці буде робити наш працівник.
Роман Лазорко каже, пансіонат живе за рахунок державних коштів, часто грошей не вистачає, тому дуже потребують підтримки благодійників.
На сьогоднішній день це є важливо, надзвичайно важливо, бо не вистачає коштів держави і хлопці йдуть на зустріч.
Вже згодом благодійний фонд «Покуття» профінансує ремонт і пральні Коломийського геріатричного будинку.
За певних причин зберегти пружні і красиві груди багатьом жінкам не вдається. Сутулість, неправильне харчування, пологи, вік – це поширені фактори, які впливають на бюст і причому не найкращим чином. А ще жіночі перси дуже вразливі. На жаль, захворювання молочної залози сьогодні лякаюче поширені. І якщо раніше проблеми зі здоров'ям грудей зустрічалися у жінок старших за сорок п'ять, то зараз хворіють навіть молоді дівчата. Отож, як зберегти красу і здоров'я грудей? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Дивіться сьогодні після новин на ен те ка. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі ен те ка. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.